Росія готує масову депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Окупаційні адміністрації, школи, лікарні та комунальні підприємства вже почали отримувати службові листи із позначкою «Терміново». У них міститься наказ скласти списки працівників, які проживають на території Херсонщини, Запорізької області, Донеччини та Луганщини для довгострокових відряджень на Далекий Схід та Ангаро-Єнісейський макрорегіон. Ну, розумієте, про що це.
Угу, угу. Кого саме Кремль збирається відправляти в російські регіони за суворим кліматом? Та як країна-агресорка змінює демографічний склад захоплених українських територій? Про це будемо говорити з Мирославою Харченко, головною юристкою благодійної організації Save Ukraine, яка займається порятунком українських дітей та їхніх родин із окупованих територій та Росії. Доброго ранку, Мирослава.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, найважливіше – це історії. І що розповідають люди, яких вдається повертати з тимчасово окупованих територій, тому що там є люди різного віку. Які історії відомі вам?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ми на Save Ukraine проводили дослідження з організацією е, Великої Британії War Child. І згідно цього дослідження ми о, опитали двісті дітей, і тридцять дев'ять відсотків, це майже сорок відсотків всіх опитаних, повідомили про те, що були випадки депортації, примусового переміщення, і саме в ті дальні регіони Росії. Тобто ми розуміємо, що Росія бачить свою проблему в демографічному складі своїх республік і розуміє, де треба поповнення. І, відповідно, зараз найбільший ресурс в Росії – це українське населення, це українські діти, і саме їх вони використовують для вирішення своїх демографічних проблем.
Угу.
У нас е, була там дівчинка Маргарита, ми з нею спілкувалися. Вона класна, вона боксерка, вона впевнено йшла вперед, в неї було прекрасне майбутнє, проте сталася окупація. Найбільше, що її підкосило, як сказати, це те, що її тренер, це людина, якій вона чи не найбільше довіряла, перейшов на російську сторону.
Серйозно?
І вона повідомила про це, вона не могла е, мовчати, і вона в чаті якомусь там місцевому про зрадників написала, що він зрадив Україну.
От.
Він її перестрів, як то каже, почав погрожувати. І одна з погроз, окрім, розуміємо, на що могла наразитися дівчина, бо він уже тягнув її до себе в автомобіль. І одна з погроз, вдалося їй вибратись, була те, що ми відправимо тебе до Сибіру. Тож це абсолютно не поодинокі випадки, і, ну, Росія робить це абсолютно цілеспрямовано. Вони е, це все планували, починаючи, мабуть, з шістнадцятого-вісімнадцятого року, планомірно змінюючи законодавство і підводячи зараз до того, що це все, відповідно, законно відбувається. Тобто законно, ну, по їхнім законам, я не назву це закони, це радше звичаї, як у, у племен, але це відбувається на постійній основі, на жаль, на окупованій території.
Угу. Царські статути.
Так.
Друзі, якщо вам необхідна допомога, ви, ваші рідні, знайомі потребують допомоги стосовно пошуку тих людей, яких Росія вже вкрала на територію своєї держави, або ті, хто перебувають в окупації, стикаються з цією проблемою, будь ласка, ку ар-код на екрані, там вся інформація, Save Ukraine, дуже важливо не ігнорувати, не ігнорувати цю проблему, тому що мільйони українців від цього страждають.
Так, це правда. А, і у нас, я так розумію, є м, е, ще така, ще такий момент, що е, м, висилають до Сибіру, правильно? І це вже було колись в радянські часи, українців туди спеціально заселяли?
Да, ця історія не нова, е, це все ми бачимо і з радянських часів, як вони і кримських татар, і так далі. Тобто для Росії це звична територія – прийти, захопити, депортувати і заслати туди, де потрібно просто люди, які будуть щось робити на землі, відповідно, і е, прикривають це все, ну, історію про людяність якусь, про, ну, це завжди.
Угу. Яка людяність? Скільки там взимку? Мінус сорок? Яка там людяність?
Ну, да, мінус сорок, вони розуміють прекрасно, що там, ну, нереально вижити, наприклад, людям, які звили, звикли до кримського клімату, умовно.
сто відсотків.
Тому це робиться, да, абсолютно навмисно.
Пані Маргарито, як ви думаєте, а чому саме Сибір? Чому так далеко? Чому обраний цей регіон? Тому що ж, ну, вивозять добре, з тимчасово окупованих там Росія величезна, там можна обрати будь-яке місце, місто, і навіть потім знаємо, що із Росії змінюють прізвище і далі депортують цих людей. Але чому обрана така географічна точка?
Е, ну, це тільки знає голова Путіна, чому саме Сибір, адже ви правильно е, замітили, в них дуже багато є недорозвитих ще регіонів, які також потребують вкладень. Вони одночасно запустили два документи. Це про розвиток м, стратегії розвиток Сибірського краю.
Ага.
Вони ще називають його там Дальневосточний гектар, переїзд спеціалістів в Дальній Восток, розвитие Байкальського регіону і так далі.
Коротше, робоча сила.
Угу.
Робоча сила, да. І це все пов'язано з тією новою демографічною е, стратегією, яку вони затвердили з двадцять шостого по тридцятий рік. І ці два документи, вони абсолютно точно пересікаються, адже е, коли стратегія демографічна говорить про узаконення депортації, узаконення мілітаризації, узаконення примусової паспортизації, вступу примусу до військової сили, до армії йти, це все просто легалізується і одночасно воно пересікається з тим, що написано в стратегії розвитку е, Сибірі і цих всіх дальньовосточних регіонів.
Угу.
Тобто ці два документи, які е, беруть під контроль е, окупаці... е, населення, яке залишилось в окупації, і просто беруть його і переміщують до Сибіру. Певно, вони побачили, що там можна найдалі їх сховати. Адже все одно для них ті українці, які живуть на окупованій території, це е, небезпека. Це велика небезпека для них.
А я от тільки хотів запитати, а це вони переселяють тільки непокірних, чи ті, хто співпрацюють, з часом теж поїдуть копати картоплю в мінус сорок в Сибірі?
І мають російський паспорт.
Да.
Я думаю, такі теж поїдуть, але вони поїдуть в якості наглядачів.
Угу.
Вони поставлять своїх смотрящих, як то кажуть, так, і будуть е, слідкувати за тим, чи правильно реалізується політика Путіна в тих краях.
Поліцаї.
Вони беруть наше населення, тому що вони їх бояться. Насправді, хоч вони роблять все для того, щоб тотально заглушити голос українців на окупованій території, забороняючи все, все ж таки вони бояться, вони знають, що прийде час, і українець згадає, що він українець. І вони ніколи не будуть ставитися до населення, яке в окупації, як до рівного росіянина. Вони, ті люди, завжди будуть для них недо, недорозвинені, недоосвічені, недоросіяни. І тому це як третєсортне населення для них. І воно їм не потрібно, бо завжди є ризик непокірності.
Угу.
Вони хочуть їх прибрати подалі від себе.
Це я згадую Роман Тигролови, вибачте на цьому. А скажіть, будь ласка, там же було якесь інтерв'ю Медведєва.
Да.
Можете про нього е, трохи детальніше?
А ми зараз можемо шматочок подивитися, потім обговоримо.
Да? Давайте, да, давайте подивимось і поговоримо.
Ну что ж, надо убедить этих людей в том, что мы вернулись навсегда.
Треба переконати цих людей в тому, що ми повернулися назавжди.
Если это люди, которые вредят России, их надо изобличать и наказывать.
Якщо ці люди шкодять Росії, їх потрібно викривати та карати, відправляти до Сибіру.
Отправлять в Сибирь
Ось так, на перевиховання у трудові виправні табори.
на перевоспитание, в исправительно-трудовые лагеря.
Радянщина, сталінський режим, один в один. Це ж і переселення було, я так розумію, тоді ж, як же ми вже згадували, і татар, і українців, всіх туди переселяли.
Да. Да, Медведєв це сказав ще у двадцять другому році, тільки на початку повномасштабного вторгнення, і те, що через два роки його слова абсолютно відобразилися у тих двох документах, про які ми сьогодні згадували, про Сибір і про демографічний розвиток їхнього населення, лише говорить про те, що це все абсолютно цілеспрямовано.
Мгм.
І оця е, методологія перевиховання, вона так само тягнеться з радянських часів, і коли вони бачать, що вони не можуть нормальними, звичайними методами добитися якоїсь лояльності до російської влади, тоді вони застосовують перевиховання. У них є програма «Послезавтра», яка під кураторством Марії Львової-Бєлової реалізується. Це для підлітків, які в зоні ризику. Ну, це ті, які непокірні, відповідно.
Угу.
І на перевиховання вони їх відправляють в Чечню. Не куди інде, а в Чечню. Вони вважають, тому що вони вважають, вона прям говорила якось такі слова, що чечени і цей Кадиров, він взірець мужественності <laughs> і так далі.
А чого? В... Ну, зрозуміло, як там ставляться до жінок, насправді, так.
А ми знаємо, хто такий Кадиров, насправді, ми знаємо, що робили кадировці на нашій землі.
Угу.
І це все робиться абсолютно навмисно для того, щоб Підлітків забрати від мами, від тата, від родини, від всього близького, відправити десь туди, до чеченців, ізолювати їх повністю, не давати жодної ніякої правдивої інформації. І там їх вчать, що вчать?
Угу.
Ненавидіти Україну.
Давайте, давайте ми підкреслимо до кадирівців, да, бо є чеченці, які воюють на, на боці України.
Звісно, так, звісно.
І ти хотіла
Е, та, я хотіла, щоб ми ще пригадали дуже важливу історію, тому що є коментар мами і, власне, родини, яку вашій організації вдалося повернути. Е, друзі, повірте, це варте дуже багатьох сил, і це надзвичайно важко. Давайте ми зараз почуємо е, це невеличке інтерв'ю і потім обговоримо.
Ну, це у нас спочатку з паспортами проблеми були. Три рази вони приходили, казали, оформляйтесь на російський паспорт. Это обязательно. Это трижды нас вони нам так сказали. Ну, в четвертий вже раз вони зайшли, якраз чоловік вдома був, і сказали, як не візьмете паспорт, ми вас депортуємо. А я ще запитала, а куди? <laughs> Вони кажуть, в Сибір. Машину на, заберемо на, на СВО, а вас депортуємо в Сибір або вообще неизвестно направление. Дитину в детдом, сказали, заберемо. Довелося мені з чоловіком робити паспорт. Та ми там присягу давали. Під запись.
шантаж.
І таких історій дуже багато. Як вдається повертати наших додому?
Насправді це дуже непросто і дуже ризиковано, як і для нашої команди, так і для тих, хто в процесі повернення. Це щоразу якась нова історія, це щоразу виклик, челендж. Я, на жаль, не можу розповісти про саме шляхи, якими ми повертаємо людей, але це абсолютно індивідуальна історія.
Угу.
Кожна родина їде своїм маршрутом, зі своїм пакетом документів, зі своєю історією.
Угу. А дивіться, українців виселяють, а на, сюди ж заселяють росіян. Це теж проблема насправді.
Як в Маріуполі було.
Як в Маріуполь, та всюди, по всій території, по Крим, Маріуполь, Донеччина.
Це про... Так, так, абсолютно вірно. Це і проблема, і частина стратегії. Вони змінюють демографічний склад наших українських територій. І це ще робиться в цілому для того, щоби, коли ми вже прийдемо відвоювати назад свої території, у них буде аргумент: тут нема українців.
Да, а що ж, да, що ви
Угу.
По що ви прийшли?
хочете? Угу.
Тому вони е, абсолютно цинічно знов такі далекоглядні поетапні плани строять для того, щоб заблокувати нам повернення цих територій.
Тут бігають лише руські мальчики в трусиках. Ну, я це вже бачу, як це буде розповідати російська пропаганда.
Да, саме так.
Друзі, у студії ранкового шоу «Прокидайся» була Мирослава Харченко, головна юристка благодійної організації Save Ukraine. Дякуємо вам за інтерв'ю і дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо.
Ви титанічна людина.
Дякую.
Дякую вам.
Пані Маргарито, ще раз нагадаю, та, що є ку ар-код і всі деталі, друзі, переходьте, якщо вам близька ця тема або важлива ця інформація для вас або ваших рідних.
Ви всі там титанічні.
Дякуємо.
Дякую.